Одній із найстаріших військових частин Збройних сил України 95. 24-та окрема механізована бригада нещодавно відсвяткувала ювілей. Бойовий шлях тоді ще дивізії розпочався у 1918 році. Під час громадянської війни бійці частини воювали на Заволжі, Уралі, в Оренбурзьких степах та Туркестані. У Другій світовій 24-та залізна дивізія брала участь в обороні Києва, боях під Москвою та Сталінградській битві. І дотепер бригада не втрачає своєї бойової готовності. За роки незалежності багато міжнародних навчань, експериментальних тренувань, показових занять та чимало інших військових заходів проходять саме на базі 24-ї окремої механізованої бригади. Неодноразово військовослужбовці «Залізної» брали участь у миротворчих операціях у Лівані, Сьєрра-Леоне, Косові, Ліберії та Іраку.
24-та окрема механізована бригада, раніше дивізія. Це елітне з'єднання сухопутних військ Збройних сил України. Я мав щастя в цій дивізії служити. Як кажуть і казали ще за часів Радянського Союзу, що попав в залізну дивізію – пишайся, не попав – радій.
На честь ювілею на території частини відкрили пам'ятний знак першому командиру дивізії Гайну Дмитровичу Гаю. Він вважав найменування «Залізна» найвищим виміром солдатської мужності та доблесті.